Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Їдемо на Корсунь з бабусею.
Всім привіт!
Бабуся сьогодні нас е, за рулем. А на Корсунь їдемо купити свинкам корму.
І добреники ще, да?
Так. Надо запчасті деякі ще купити.
Олегу.
Їдемо. Машин дуже багато.
Мам, хіба багато, да?
Да.
Стала пауза. Ми під'їхали до магазину. Щас. Під'їхали до магазину нашого, да?
Добрий день.
Добрий день, Боже.
Добрий день!
Побачила наших зв'язд уже вживу.
Звезда наша, да, Ютуба?
Це вихідний та гулять, про прогулятися рішили.
Не прогуляться, ми чисто по корм.
О,
Так що в нас має бути опорос, то ми по предстарт і по, в общем, по корм до вас.
тисяча десять, сімсот вісімдесят, мінус сорок, тисяча сімсот вісім.
А може, давайте я попробую карту.
Пін-код питаю. Є зараз ще. Сьогодні вас за кермо, як Денис був оператором, знімав дорогу.
Трошки, да, да.
Розглядало.
Що нам ще треба?
Любу.
Я тоді.
Купили корму.
Я тоді чорнослів. М.
Смачна. Скупився наш хазяїн, господар.
Замовив. То це різати. Це ти такий хочеш собі?
Да.
То це різати щось, дерево. Сучкоріз, це таке, обрізати гілячки.
Ай.
В тебе є гарна бензопилка.
Що я без опилку, я ще нею не, не вмію різати. А сам тример.
Ложи на місце. Я думала, ти бенз... таку тример косу хочеш косить.
Тример? Ось о тример.
Обережно. Ну що, подивився? Поїхали.
Помічтали, поїхали.
Помічтав. <laughs> Все, їдемо додому.
Да. Помічтали в магазин про тример, поїхали.
Ти так його хочеш?
Хотілося, тільки
Ти куди несеш?
синій жрать дам.
Да. Помагає наш Дениска вправлятися по господарстві. Я притримаю, нехай.
Все.
Хай їдять і ростуть, да?
Да.
Вийшли ми вибирати огірочки. Сьогодні така погодка хмарна.
Нема.
Нема ще, да?
Обережно.
Тут ще тільки вони цвітуть, бо це пізніші посаджені. А отут кущів трошки шість є.
Ось еліта, диви.
Ану покажи. О, чайничок, диви. Похоже і на чайник. Раз і налив. <laughs> Покажи, що ми назбирали. Оце такий в нас урожай на огірочки. Щось будемо їсти, щось по пару баночок будемо закривати. Не дуже в нас.
Тільки зелені висять.
Картошка дозріває вже. Ще трошки будемо копати. Бур'яну немає, чистенька.
Зайдемо ми ще на наш город, на другий.
А помідори вже красі нас вже зустрічають.
Вже в нас спіють помідорки.
Рвати такий?
Звісно, рви, дідушка такі любить.
Аж оранжеві.
Тут у нас також помідори.
Отакий теж рвати?
Ні, той ще хай спіє. Помідорчики спіють. Гарно ми їх підв'язали.
Підв'язували два дня.
<laughs> Два дні підв'язували, Дениска каже.
І толку нема нічого. Одне зелене.
А ну давай подивимось на оцей наш кабачок. Що він тут? Дощик пройшов, пройшов, дощ намочив гарно. Але ми ще зробили були отакий
Полівалку там.
капельний полив. І він пішов. І навіть в нас є, поначіплювалися кабачки. Пізні, але буде нам фатить, да?
А кавунчики що там зростають?
Кавунчики. Зараз підемо глянемо на кавунчики. Ось тут у нас кавунчиків рядочок один. І воно там другий рядочок. А це в нас картошка буде молода. Ми її пізно посадили, буквально, е, я вже й не пам'ятаю, коли ми її посадили. Але вона ще ось тільки-тільки росте. Ми знайшли в льоху, у нас завалялося було пів відра. І ми її, щоб не викидати, вирішили посадити. Будемо копати картошку стару в льох, а цю молоденьку будемо їсти. Ще молодої вже не буде ні в кого, а в нас буде молода картопля.
Ось о! Меню ніякий.
Є, да, пов'язалися. Ну, маленькі, але є.
Ось о. Ось о раз. Ось о два.
Кукурузка в нас. Так, щоб дітям зварити, поїсти, буквально тільки два рядочки посаджено. Я й сама полюбляю варену кукурузку.
А хто ж її не любить? Її всі люблять.
Да. <laughs> Тут ми, де вибрали часник, посадили чотири кущика огірочків, щоб зробити експеримент, чи будуть вони на пізню осінь ще. І посходили, зробили такий капельний полив їм.
Такі, як там.
І посходили огірочки. І якщо все буде добре, то в нас вони ще будуть, будемо копати картошку і їсти огірки.
Тут у нас також картошка вже дозріває і піде бур'ян, бо пішли дощі, картошка лягає, бадилля сохне, бур'ян піднімається. Ну нічого, будемо косити, як копати. Перед тим, як копати, це навіть й добре, що бур'ян, воно її трошечки буде тримати влагу. Але нема в нас такого бур'яну великого і не буде картошка пектися в землі, бо дуже така жара, засуха. А що ці дощі? Де пару днів пройшло, і то це такі в нас маленькі дощі. Може, в людей де й більші, а в нас слабо. Ідемо ми з Денискою,
Картошку копаємо.
ми хочемо пюрешки, да? Та йдемо копати картошку. Де ми? Давай десь рядочок десь займемо.
Оттуда. Краю нас до краю.
Ото той рядок і копай. Оцю суху викопай. Получилось.
Ого, картошка, як моя ладошка.
Викопуй, щось вона тут таке бадилля велике в ній.
Та й картошка нехило маленька. Випала картошка.
І все. І следующий. Хорош, хорош. І следующий.
А следующий кущ у нас. Ось аж картошка сторчить.
Оце такий аж следующий кущ длинний. Ого.
Ого!
А ну давай його оце весь. Це ти близько взяв, поріжеш.
Нічого.
Я казала, поріжеш, бо близько взяв.
Ти, ти подиви, який картофан. Ще трохи як моя ладошка. Тут нам.
Ще один і все.
А тут я і копаю.
Підожди, ось треба викопати, оцей кущ. Ось він, диви. А ну давай оцей викопаємо.
Оцей?
Да.
Ого, у мене аж картошка сторчить.
Давай. Давай.
Ого.
Ого. В- Оце картофанчик.
І хватить нам на пюре. О, яка гарна, ге?
Та її вже копати можна.
Ля. Все, хорош.
А може ще є? Нема.
Нема. Забирай ту ма.
Оце я не буду брати.
Бери, свиням буде, кидай.
От скільки у нас картофанчика. І це скільки ми кущів?
Три.
Чи чотири?
Три.
Чотири куща повне відерце має.
Ми вийшли чайок попить. Олежка прийшов з роботи, вже темніє. І з жнив.
Жнив.
І приніс нам ось такий добреник, клубничку.
Десерт.
Десерт.
Да, десерт.
Ух і сладко.
Щось тебе носик поп... А, ні, я думала, то носик зелений.
М.
Солоденька?
Угу.
Ох, добре.
То треба помити її хоч.
Та на що й ми?
Ви будете в туалеті сидіти.
Нічого, я там привик.
Нічого, там, там є сито.
Я тільки що оттуда.
А що?